Всім привіт! Я думаю, майже всі стикалися з такою проблемою, коли одягаєш вирізаний гарбуз, з'являється заважаюча тінь від гарбуза. Так от, я знайшов ресурс-пак, який прибирає цю надоїдливу тінь від гарбуза. Він доволі корисний, бо коли вдягаєш гарбуз, на тебе не нападатимуть ендермени, якщо ти будеш дивитися їм в очі. Це зараз з включеним No Pumpkin Blur шістнадцять ікс. Зараз покажу. Ось, вдягнено. Давай зараз перевіримо. Тільки треба спочатку Game Mode поміняти. Так, давайте поміняємо. Survival. Зараз, може, тут. Так, давайте зараз заспавнимо. Так, і подивимося, ось, нічого не происходить, але коли я зараз зніму, все. Він дивиться. Зараз він буде вбивати мене. Я вже з виключеним ресурс-паком No Pumpkin Blur шістнадцять ікс. Ось тиква вдягнена, ну тут показувати навіть не треба. Все, ну, так, все, ну, як в ванілі. От ми дійшли до версії, на яких він працює. Він працює з версії один точка п'ять точка два і аж до один точка двадцять один точка шість на любій версії Fabric, Forge і так далі. Точно, він називається No Pumpkin Blur шістнадцять ікс. Підпишись і постав лайк, якщо хочеш бачити більше таких відео і для підтримки мого каналу. Це було все, так що всім пока!